Йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Наступну команду найчастіше згадували в це міжсезоння. По зрозумілим причинам. Прев'ю Portland Trail Blazers до сезону двадцять третіх двадцять четвертих років Національної баскетбольної асоціації до вашої уваги. Прошу поставити лайк, обов'язково підписатися та увімкнути дзвіночок, якщо ви цього ще не зробили. Влаштовуйтесь позручніше, а ми починаємо! Let's go! Нарешті це сталося. Шляхи Дем'яна Лілларда та Блейзерс розійшлися. В Портленді зірковий розігруючий провів одинадцять років своєї кар'єри, поділяв третє місце з Дреймондом Гріном, а вище були лише Стеф та Клей за тривалістю виступів за один клуб серед діючих гравців. Можна довго дискутувати про те, скільки років віддав Дейм франчайзу, скільки якісних сезонів власної кар'єри і чи достатньо сил доклало керівництво Trail Blazers для того, щоб створити навколо зіркового захисника по-справжньому чемпіонський колектив, щоб в кінцевому результаті Ліллард не прийняв рішення покинути Орегон, так і не зумівши повторити долю Дірка Новіцький, з яким так часто порівнювали розігруючого, як в плані здобуття чемпіонства для вже рідного колективу, так в плані проведення всієї кар'єри за один клуб. Я ж пропоную подискутувати на тему майбутнього франчайзу вже без Лілларда. Чи є воно, і якщо є, то яке воно те майбутнє? На сьогодні ростер Blazers налічує в собі двадцять гравців, враховуючи two-way контракти, половину з яких, на мою скромну думку, зовсім не цікаві та не коштують вашого часу. Частину з них Портленд ще до старту сезону встигне відрахувати або відправити в новостворений у G-Лізі фарм-клуб Rip City Remix. Пропоную розглянути тих гравців, котрим так чи інакше гарантоване місце в ростері. З Матісом Тайбулом та Джеремі Грантом влітку керівництво Портленду продовжило співпрацю. На рахунок Тайбула, на мою думку, Блейзерс правильно зробили, що вписались, запропонувавши йому угоду тридцять три мільйони на три роки, тим паче на фоні того, що Меверікс хотіли увірвати його собі. Доволі адекватну пропозицію за відносно молодого гравця, якому повних двадцять шість років, який не сильно випадає з логіки побудови нового ростеру, як через свій вік, так і через свої навички. За чотири сезони в Ен Бі Ей я не можу сказати, що гравцеві вдалося знайти свій кидок, проте він довів, що може і вміє захищатися на рівні кращих гравців ліги в оборонному компоненті, що в свою чергу, на мій погляд, робить його ідеальним кандидатом для молодняку Blazers. Гравець практично не потребує кидків, любить та вміє працювати в обороні, що стане франчайзу в пригоді.
А ось контракт Гранта можна вважати провальним. Звісно, не для гравця, адже коли на голову падають сто шістдесят мільйонів на п'ять років, потрібно хапати той чемодан з грошима руками та ногами та тікати. Тоді як для клубу він може стати, якщо не сто відсотків провальним, то вже в близькому майбутньому доволі болючим. Підписували його, я гадаю, ще в той момент, коли ще зберігалась надія на продовження співпраці з Ліллардом. І це був додатковий жест доброї волі в сторону Дейма, що ми готові витрачатися задля перемоги. Минулий сезон став чи не найуспішнішим для форварда. Люди всерйоз обговорювали його прогрес і те, що він здатний бути чимось більшим, ніж просто четвертим-п'ятим хлопцем в ротації, яким він був в Нагетс. Так, не першою опцією, якою він був у Детройті, але гравцем, який якісно впливає на результат команди. Проте навіть у момент підписання угоди платити зіркові гроші далекому від статусу зірки гравцеві, якому пішов третій десяток років, було сумнівним рішенням. Звісно, не хотілося б втратити такого гравця задарма, і як показує практика Ен Бі Ей, контрактів, що неможливо обміняти, не існує. Але факт залишається фактом. Джеремі Грант, особливо сучасному Портленду, не приший кобилі хвіст. Він занадто старий для того, щоб триматися за нього. В перспективах зростання молодих гравців він потребуватиме м'яч, в свою чергу відбираючи можливість розвитку Хендерсона, Шарпа, Саймонса, Мюррея. Як на свій рівень гри він не заслуговує подібного контракту. Філадельфія у свій час заплатила подібні гроші Харрісу, і з року в рік випливають інсайди про те, що вони шукають угоду для того, щоб сплавити Тобайаса. Безуспішно. Тоді як гравці, подібні за стилістикою та навичками типу Кузми, Барнса, отримують практично вдвічі дешевші угоди. Я вже мовчу за безліч інших випадків, де, можливо, гравці дещо відрізняються за функціоналом, якістю, але обходяться клубом значно дешевше. З Саймонсом Блейзерс підписали угоду ще минулого сезону, сто мільйонів на чотири роки. Цей контракт, можливо, також не з найкращих, тим паче, що в Портленді може повторитися ситуація з Ліллардом Макколомом два точка нуль, грою в два гарди, що домінують на м'ячі, яка не принесла бажаного результату, але Саймонс вартує своїх грошей, особливо в порівнянні з Грантом, хоча б за рахунок власного віку та перспектив. Про перспективи Шарпа, я гадаю, можна говорити у одному блоці разом зі Скутом Хендерсоном. Шейдон – двадцятирічний, сто дев'яносто восьмисантиметровий вінг, сьомий пік минулорічного драфту. Звісно, останні десять ігор минулого сезону, коли Trail Blazers достроково відправили на відпочинок своїх кращих гравців, це не зовсім правильний показник, на який слід рівнятися, але в них Шейдон набрав двадцять чотири плюс шість плюс чотири з відсотковою лінійкою сорок шість, тридцять шість, сімдесят вісім. Дані показники за ефективністю були рівноцінними тим, що він демонстрував на протязі свого першого сезону в лізі.
Себто, навіть після того, як виросло використання гравця, кількість кидків, він не просів у якості. Сподіваюся, саме в наступному сезоні ми матимемо змогу повноцінно оцінити його, без тиску на результат, з помилками, які він матиме право допускати. Що стосується Скута, це буде дуже цікаво. Надзвичайно талановитий та перспективний розігруючий, який при трішки інших обставинах міг би бути обраним першим на драфті. Та й в цілому в будь-який інший рік претендувати на найвище місце. Гравець практично без мінусів. Так, не дуже добре кидає з-за дуги, але влітку посилено тренувався над цим компонентом гри зі Стефом Каррі. Невисокий, по мірках Ен Бі Ей, зріст всього лише сто вісімдесят вісім сантиметрів, в цьому плані дещо випадає з тенденції сучасного баскетболу, проте має непоганий розмах рук у двісті шість сантиметрів, а недостатки компенсує силою, швидкістю, атлетизмом, володінням м'яча, прийняттям рішень. Потужний як в плані розіграшу, так і в плані набору очок, добре захищається, витривалий. Коли згадуєш Скута, гравцем, котрий перший спадає на думку для порівняння, є Рассел Вестбрук. Не факт, що Хендерсону вдасться стати трипл-дабл машиною, але бачу у ньому потенціал стати багаторазовим учасником матчу всіх зірок, збірних Ен Бі Ей, як мінімум гравцем подібного калібру. А більш детальний розбір можете знайти по підсказці. Кріс Мюррей та Тумані Камара стануть чудовим доповненням ротації форвардів. Обидва три енд ді гравці, що матимуть шанс закріпитися в Ен Бі Ей та побудувати успішну кар'єру рольовиків. При цьому більше не мають додаткових навичок до того, щоб розвинутися у щось більше, як мінімум станом на сьогодні. Огляд Кріса, брата Кігана Мюррея, також можете знайти у підсказці або в описі під відео. Ну і наостанок новачки-ветерани Брогдон, Ейтон та Вільямс. На рахунок Брогдона, на мою думку, його торгуватимуть. Тим паче, що він розігруючий, грає на тій ж самій позиції, що і молоді надії Блейзерс, тоді як Ейтон та Вільямс можуть стати довголітніми бігменами клубу. Ейтон перейшов у комфортну для себе ситуацію. Після років Санс, тиску першого піку та чемпіонських амбіцій сонячних, з якими Деандре так і не вдалося впоратися, він переходить у колектив, що тільки заходить у перебудову. Тут він спокійно зможе розвивати свої атакувальні навички, у нього з'явиться більше свободи дій, з наявним Вільямсом, з яким, я переконаний, Чонсі Біллапс намагатиметься його спарувати у певних п'ятірках. Йому буде простіше діяти в обороні. У Ейтона нарешті з'явиться рівноцінний йому партнер по фронт-корту та зникне необхідність тягнути захист команди в соло.
В цілому, вже наявний ростер Ріп Сіті виглядає дуже-дуже симпатично. Я навіть не впевнений, що їм потрібно буде танкувати, і вони зі старту зможуть грати в доволі конкурентний баскетбол, особливо з акцентом на оборону, що буде дуже корисно для молодих зірок команди. Але з такою щільною та потужною західною конференцією я не думаю, що вони зможуть поборотися навіть за play-in, а скоріше будуть ближче до дна. Залишайте ваші думки на рахунок Portland Trail Blazers в коменти, це дуже важливо та дуже сильно допомагає у просуванні. Не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписані, скидуйте відео друзям, підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. До скорої зустрічі, мир!